Так, друзі, всім привіт! Хотіли сьогодні познайомити вас з новим проєктом. Проєкт у нас видався дуже цікавий та насищений. Але почну я, мабуть, із маленької передісторії. Два місяці тому до нас звернувся клієнт, який забажав реставрувати свою пічку у будинку. У зв'язку з тим, що вона диміла. А, там була встановлена стара груба, якийсь такий, типу як камін відкритого типу. Разом із варочною поверхнею. Так ось проблема була в тому, що під час розпалки ця вся штука почала диміти. Диміла вона по всіх поверхах, а у цьому будинку їх аж три. Після огляду даної, скажімо, так, конструкції було прийнято рішення робити повністю демонтаж та вже оцінювати ситуацію у майбутньому. І після того всього демонтажу. Виявилось дуже-дуже багато великих сюрпризів. Із деревом, із перекриттям, із різними такими встиками, що ну, якби цього б не зробили, то можливо би навіть, ну, я навіть не хочу думати, що би сталося. І після довгих дискусій із клієнтами було прийнято рішення. Ну, я вважаю, це геніальне рішення. Створити повністю автономний опалювальний будинок, незалежний ні від чого. Точніше, автономний в плані опалення дровами. Що ж ми вирішили? Ми вирішили встановити камін, а також окремо пічку для готування та обігріву. А що з цього вийшло? Зараз ми вам покажемо. І почнемо ми, мабуть, із пічки. Пічка була встановлена компанії Пламен. Модель називається Слова. It. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented it. Being negative when you should be getting after it. Got facts over facts over tracks. Isn't that spitting slow, spitting fast? I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're with my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last. Yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the faith. Ось така у нас пічечка, яка встановлюється на тут таке приміщення, типу веранда, чи то кухня. Тут у нас стоїть столик, де люди будуть вечеряти і споглядати на вогонь. Що ця пічка може? Ця пічка має у нас перше значить, камеру для горіння. Друге, це у нас варочна повністю поверхня, на якій не тільки на кольцях можна готувати, а також можна ставити чайничок чи будь-яку кастрюльку І по всій оцій ось площині вона нагрівається. І можна готувати собі їжу. Також тут у нас встановлюється духовочка, духова шафа, де можна приготувати смачну піцу чи будь що, що печеться у духовці. Це все регулюється за допомогою одного рячашка, який переключає подачу, і ви отримуєте або теплішу варочну поверхну, або максимально швидко розігріти духовку. Також тут встановлено на димоході шибер. Для чого це зроблено? Тому що димохід на цьому будинку занадто високий, е, в зв'язку з тим, що і будинок доволі такий високий, трьохповерховий, так і ще й дах, мабуть, під 55 градусів зроблена криша. Тому е, встановлюється шибер і не тільки тому, що вона. І за димоходу це все діло зроблено, а тому що ця пічка, окрім того, що на ній можна готувати, вона видає 8 кВт тепла. А 8 кВт тепла обігріє не тільки цю кімнатку, яка тут 20 квадратів, а 80 квадратних метрів мінімум. Тому клієнти вже без нас її розпалювали, тому що у нас в цьому будинку також встановлюється камін, про який ми вам покажемо трішки пізніше. І він дуже цікавий, тому що там величезна розводка тепла по всім поверхам. І ми старалися надати можливість цьому каміну опалювати весь будинок. Так ось про цю пічку. Ця пічка, коли клієнти розпалили, далі ви можете про це подивитися. Поставили чайник, затопили плиту. Перша перевірка експерименту. Без брюшу та чай не залишимося. 20 хвилин чайник закипів. Всього на 24 дравиняка. Чайник закипає. Сказали, що за допомогою трьох поліняк невеличких закипів чайник за 15 хвилин. Мало того, що закипів чайник, так і ще й відкрили ось цю дверцяту, яка йде на кухню та залу, і вона опалювала і було дуже таке тепло. Так ось я вважаю, що ці печі на даний момент є дуже такі актуальними. По-перше, що е у вас буде можливість приготувати їжу, а окрім цього, дуже гарно нагрітися. Ось, Тому, якщо у вас, у вашому приміщенні є можливість і бажання, Можна отаку от пічкою рішити дуже багато питань. І так, люди запитують з приводу того, як правильно підключати димохід, якщо він у нас буде йти по фасаду, ми в своїм монтажі завжди використовуємо збір димоходу по конденсату. І починаємо ми все робити якраз таки із першого елементу це конденсаційний перехідник. Інколи їх не буває у наявності, тому ми їх мудруємо самостійно, але сама суть роботи від цього не змінюється. Далі ми даємо трубі на розгон, ставимо шибер. У зв'язку з тим, що у нас тут виникла така питання, що це кут, його можливо не видно, але ось тут один кут, а ось там другий кут. І для того, щоб нам вийти в якусь площину. Вибрали таке рішення, яке допомогло нам це зробити. Ми відійшли колінами в одну сторону і зайшли коліном в стінку. Стіни ми буримо алмазним буром, або якщо дозволяє можливість, ми можемо його вирізати самостійно за допомогою там, сабельної пили, якщо там газоблок. Труба у нас 120. та Цей димо... Ця пічка працює на 120-му димоході. А, робиться ось такий виріз. Всі задають питання, що це за бляшанка. Це бляшанка з загнутими краєчками для більшої жорсткості. А також встановлюється таке колічко. Це є окапник. Це все діло ми фарбуємо самостійно для того, щоб потім підфарбувати цю трубу, і вона виглядала як нова. Димохід наружі буде ззовні 120 на 180 труба нержавійка в нержавійці, 1 мм 321 марка сталі. До того, як чистити горизонт, ось там в колінове є ревізійне вікно, тому горизонтальна частина димоходу буде чиститися постійно. Зазвичай трійники мають е, плюсовий отвод. -от. Для того, щоб зробити цю систему повністю по конденсату, не тільки вверх від трійника, а ще й до трійника, потрібно або замовляти нестандартний трійник, або якщо їх не роблять, чи не виготовляють, або ви вже придбали, то тоді цей трійник вставляється перевернута вставочка, і за допомогою неї стикуються два елемента. Для чого ж вирізається? Отвір у пінопласті чи то будь-який інший утеплювач. Навіть якщо у ваш будинок утеплений ватою, все одно потрібно вирізати, тому що ми не знаємо, яка ця вата. Ми знаємо, яка вата у нас. І саме тому тут встановлюється ось такий величезний листочок. Далі у нас йде трійник, скоби для кріплення, два коліна Для того, щоб обійти всі можливі виступи, куча-куча розтяжок. І якщо потрібно, її потрібно склепувати, Якщо не потрібно, можна цього не робити. Саме головне, щоб вона сиділа жорстко, настільки жорстко, як і гріє та пічка, яка там встановлена. Цікаві печі, кому цікавий димохід, кому цікаво їх придбати. Не знаєте, де це зробити, хто це має все встановити. І ви знаходитеся в Києві та Київській області, звертайтеся до нас. Також підписуйтесь на наш канал, тому як тут багато інформації з приводу печей, камінів та димоходів. Будемо раді за коментарі. Ми завжди на них намагаємося відповідати. А далі буде про камін. Коречі, що ми будемо з цією доскою справа робити? Ми підрізаємо її чи залишаємо. Будемо підніматися по факту скоріше Хочете прикол, коли дружбан просить подати шуруповерт, а він в незручній позиції, просто включіть йому реверс. Будемо розказувати людям, як зробити подвійне перекриття чи ні. Oh.